Знаєте компанію, яка ще не з ПроКредит Банком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про постачання до України зброї, про нові розробки, ну і, власне, про перспективи. З нами на зв'язку експерт видання Defence Express Іван Киричевський. Пане Іване, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, давайте почнемо про угоду про закупівлю щодо закупівлі зброї між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Значить, 600 мільярдів доларів додаткових інвестицій в оборонний сектор Сполучених Штатів Америки. США фактично зобов'язуються продавати Європейському Союзу зброю, а Європейський Союз витрачати великі гроші на її закупівлі. І принаймні якась частина має точно дістатися України. Чи бачите ви зміну цієї історії, що одна справа постачання американської техніки, інша справа, що це постачання, ну, час від часу відбувалося з певними обмеженнями і заборонами, ну, наприклад, не бити по території канонічній, як вони кажуть, Російської Федерації. Якщо це вже закуплено Євросоюзом і передано Україні щось, то чи будуть далі ці обмеження? Ну і, власне, для Євросоюзу немає обмежень з, як це називається, з номенклатури постачання зброї. Можливо, щось просунуте і нам дістанеться. Що це могло би бути?
Ви знаєте, це все просто, як вам це сказати, не академічно, одне велике ніфіга. Поясню, що я маю на увазі.
Ого.
Воно на перший погляд звучить як така магія великих цифр, 600 мільярдів доларів. Ого! Що ж теж очевидно, що уява малює там такі, знаєте, великі логістичні конвої з відповідних суден, які починають таким от чином відвантажувати продукцію американського оборонно-промислового комплексу європейським партнерам, і от понеслась. Тільки нюанс в тому, що, знаєте, давайте навіть почнемо одразу з того, про що ви там говорите, типу купити щось от таке гарне, щоб воно було по території Росії без ніяких обмежень. От є гарний американський комплекс «Тіфон». Так як в нас йдуть завжди, знаєте, якісь реалії з затримкою, то треба повідомити, що якраз завдяки появі комплексу «Тіфон» армія США з 2023 року нову має томагавки наземного базування. Ну, бо то, що я спостерігав, коли мова знову пішла, що дайте нам томагавк, то в нас зазвичай інфопросторі такі, так а в нас же ж немає есмінців, щоб запускати томагавк. Так а зачем есмінець під томагавки? Є наземні пускові установки. Німеччина зараз веде з американцями діалог, що вона хоче купити цей «Тіфон». Ну, але Lockheed Martin, виробник цього комплексу, ставить питання так: ну, якщо ви швидко укладете контракт, то ми, можливо, вам за рік зробимо систему, але це буде тільки одна батарея. Вони встигають просто зробити за рік лише одну батарею комплексу «Тіфон», а в склад однієї батареї входить 4 пускові установки на 4 ракети. І це при тому, що якби от Німеччина виходить, що якщо просто там досягне відповідної політичної домовленості, то можливо у 2026 чи можливо у 2027 отримає одну батарею. Питання, що по томагавкам, ну, це які заряджати і запускати відкрито, ну, тому що нормативно, там, знаєте, чисто для підтримки спроможності виробничої лінії Збройні сили США мають замовляти собі і своїм союзникам не менше 90 томагавків на рік, вони замовляють менше. Знаєте, коли просто береш і співставляєш американців там півсотні томагавків на рік замовлення, і от, наприклад, замовлення обсяги виробництва по російським ракетам «Калібр», не кажучи вже там про якісь інші ракети. Да, от американський ОПК після приходу Трампа до влади він намагався, ну, давайте так скажімо, грубо впарити різні такі цікаві розробки європейським партнерам, ну, наприклад, Джей Марс. Американо-німецький розвиток Хаймарса, там, де автомобільне шасі, замість 6 пускових установок 12 пускових установок на різного типу ракети, ну, там керовані, з'являється можливість інтеграції навіть крилатих далекобійних ракет, тільки питання в тому, скільки США можуть виготовити такого озброєння. Якщо раптом уява починає малювати якісь такі, прям, знаєте, несметні кількості бронетехніки, які можна буде поставити за ці 600 мільярдів доларів, то якось теж ні. Тому, якби, а з іншої сторони, є такі сегменти, да, там, де Європа просто безальтернативно залежна від Сполучених Штатів Америки, і це от сегмент F-35 і все авіаційне озброєння до нього, включно з ракетами JASSM, ну, AGM-158, на які у нас там йде дискурс, що от дайте нам таку ракету, вона ж до Москви може долетіти. Ну, а все впирається в те, щоб купити. Тому, ну і ще щодо Патріотів, да, от аналогічна проблема, що якось, скажімо так, темпи виробництва, вони стоять так, що там, можливо, черга на 5 років наперед. Тому, на жаль, якось так і доводиться вживати це обічне академічне формулювання, що ця от угода про 600 мільярдів доларів на зброю від ЄС до США, це, даруйте, про одне велике ніфіга.
Навіть так, одне велике нефіга, тому що не справляється військова промисловість, і це при тому, що в Сполучених Штатах є і спеціальні професійні коледжі для того, щоб готувати специфічних там кваліфікацій персонал для роботи.
А звідки немає їх там уже? Там уже нічого нема, знаєте, там якби, можливо, колись воно це все було, як в тому анекдоті, вже спитала вірменське радіо, що було раніше, курка чи яйце. Раніше було все. Раніше в американському ВПК було все. Раніше американський ВПК мав замкнутий цикл виробництва комплектуючих, наприклад, до Б-52 і інших стратегічних бомбардувальників, а зараз їм доводиться знімати частину з одних бомбардувальників робочих, щоб запустити інші. І там процес запуску літака, ну там, знаєте, ледь не нагадує цю сцену із «Командо», там, де Шварценеггер, ну фільм «Командо», там, де Шварценеггер б'є так луп, долонею по приборній панелі, і літак запускається. Американці пишуть, що ледь чи не так у них теж іде. В них минулого року був скандал, коли, в принципі, третина бойової авіації стояла під парканом, тому що в них на це не було запчастин, в них багато чого втрачено. От навіть оця історія, здавалось би, там з цивільного сектору, як Боїнг несе дуже великі репутаційні втрати, тому що у нього там ті літаки розбиваються. Оце якраз про те, що американська оборонка дуже багато що розучилась робити, зокрема, розучилась готувати персонал.
Навіть так. Окей, тоді давайте про спільні поставки. Була сьогодні в новинах інформація, що от Україна планує постачати, і там є якась частина угоди, що Україна буде постачати свої дрони до Сполучених Штатів Америки, тому що Пентагон, ну, серйозно занепокоєний розвитком дронових технологій, і явно вони зараз відстають від російської армії. Ну, а натомість Україна зможе отримувати, ну, типу, по бартеру, але там або на таку ж саму суму якоїсь американської зброї. Оці всі проекти співпраці по дронах і по знищенню дронах, і взагалі по всій інфраструктурі всього безпілотного, де Україна, ну, так непогано просунулася. Які там перспективи ми могли би бачити?
Ну, з однієї сторони, це американцям дуже вигідно, тому що зараз скажу парадоксальну річ, в сегменті безпілотного озброєння, можливо, ми там і не попереду планети всієї, але точно попереду в плані організаційних можливостей. Тому що якщо сказати, що щось типу цих от ракетодронів, там «Паляниця», «Пекло» і інших там речей американці почали накреслювати ще у 2018 році, я думаю, багато хто здивується. Але якщо далі сказати, що у американців подібні розробки досі не вийшли на серійне виробництво по невідомим науці причинам, думаю, хтось здивується ще більше. А ті ж самі американці, вони якось розкривали, що там, да, було публічне повідомлення у 2022 році в травні, що нам Пентагон дає невідомого типу безпілотники Phoenix Ghost, ну а за 2 роки по тому виявилося ретроспективно, що це, можливо, були перші такі, знаєте, класичні далекобійні дрони в нашому розпорядженні з пропелером. Ну, тільки проблема в тому, що там дуже мала бойова частина була явно, всього 10 кілограмів. Ну, входить у нас такий медійний дискурс, що 50 кілограмів на лютому, в сенсі дрон лютий, це якби ні про що, а 10 кілограмів це тим більше ні про що. Але виходить, от в даному випадку ми в тій ситуації, коли учень перевершив вчителя, і от навіть, можливо, там запозичуючи щось від американців, ми почали робити продукти на порядок краще. Тут, якщо вже говорити про бартер, як це все буде обчислюватись по цьому кліринговому розрахунку, знаєте, аби так би не вийшло, що кліринговий розрахунок не буде вигідним для нас, ну тому що, з однієї сторони, Завжди звучить така гарна, якби заманлива перспектива. Давайте, да, от розміняємо на щось нове, наприклад, нові F-16, нову батарею Patriot. Але про всяк випадок, якщо врахувати нові F-16, там вартість літака сягає 250 мільйонів доларів, в той час як F-35 коштує всього 200 мільйонів доларів. Там, да, такі от розцінки. І плюс американський ВПК може робити всього 48 літаків таких на рік, там якби теж контракти розписані на, ну, десь так середину 2030-х років. Тому треба бути просто обачними, аби не вийшло, щоб нам в обмін на наші гарні дрони не почали постачати гірші дрони.
<laughs> Навіть так, добре. Ну і тепер про альянси. Бізнес Інсайдер пише, що західні виробники не обмежуються постачаннями Україні озброєння, а рухаються до оборонної співпраці, причому тісної співпраці. Київ отримує більше зброї і технологій, західні партнери доступ до того, що зазвичай не можна купити за гроші, тобто до уроків сучасної війни у реальному часі. І навіть є цитата з Люка Полларда, міністра оборони Великої Британії. Якщо ви компанія із виробництва безпілотників і у вас немає свого обладнання на передовій в Україні, ви можете просто закритися. Оця ідея «присилайте нам новітню зброю чи свої розробки для випробування тут на передовій», ну, з одного боку, Україна і так зараз оперує, ну, найбільшим у світі, напевно, зоопарком різної техніки, як наземної, як безпілотної, так і авіаційної, і оці всі ППО «Франкенсем», і різні літаки, і все-все-все-все-все у вигляді зоопарку. Це явно не від хорошого життя, але оці колаборації, оці інструменти співпраці і використання, точніше випробування, бойове випробування чогось свіженького на лінії фронту і взагалі у війні. Куди ви, як ви бачите, рухається цей процес?
Знаєте, це буде процес з такою певною статикою, ну, в сенсі, що це просто відбувається планомірна якась така от річ, ну, яка там не обов'язково має вирости щось таке от велике, красиве, а просто, ну, рутинна діяльність оборонних компаній. Ну, тому що, давайте справедливості заради, ми не єдиний у світі, раз уже так доводиться говорити, полігон, де можна ті чи інші розробки обкатати. Ну, бо, наприклад, там естонська компанія Milrem Robotics, вона ж свої ці роботизовані системи обкатувала взагалі в Малі, в Африці. Там для обслуговування своїх там солдат, для обслуговування французьких солдат. Конфліктів у світі вистачає, тому, знаєте, в даному випадку оця вся історія, що там десь про технологічний обмін, обмін уроками і тому подібне, це скоріше якраз про щось таке рутинне, яке ми воліємо не помічати. Про те, що якби, да, от нас працює військово-промисловий комплекс, працює в тому числі явно з підживленням від західних партнерів, тому що, знаєте, давайте так подумаємо логічно. До лютого 2022 року у нас виробництво артилерійських систем було, давайте скажімо так, м'яко, в зачаточному стані.
Богдан існувала в одному екземплярі. Ну, пройшло 3 роки і виявилися якісь такі великі чудеса мобілізаційного розгортання виробництва, там, де в нас є, за даними з публічних джерел, там орієнтовно 20-30 Богдан на місяць виробляється самохідних, і там до 10-20 буксированих Богдан на місяць. Причому що якби поява буксированої Богдани на світ, вона спричинена тим, що шасі спеціалізоване під САУ не встигають виробляти. Але тепер питання, звідки і за чий рахунок у нас такий банкет? Очевидно, що не самостійно. Тим більше, що якби є у Європі, давайте скажімо так, точки, де от виготовляються ті чи інші необхідні сировинні компоненти в дуже обмеженому обсязі. Відповідно, щоб нам отримувати цей обмежений обсяг, теж треба вступати в кооперацію з західними партнерами. Тому я не думаю, що ми там говоримо про якусь таку видатну політичну історію, ми говоримо про нормальну технологічну історію, там, де, скажімо так, суб'єкти з двох різних сторін, які мають спільні інтереси, просто ці інтереси реалізовують. А реалізацію цих інтересів потім от отримують, наприклад, наші артилеристи або інші роди військ на фронті.
Ну так, якщо ми в якийсь момент і дуже швидко почали виробляти Богдан більше, ніж французи виробляють Цезарів, то, напевно, це про щось свідчить, в тому числі і про те, що десь беруться запчастини, десь беруться якісь інгредієнти для того, щоб ця історія почала працювати. Ну і, власне, про російський шахед давайте тепер, помічений біля Вільнюса. За іншими даними, це була Гербера. І це вже другий випадок за останній лише час, коли якийсь російський дрон залетів на територію Литви. Як ви це бачите? І до чого ця фраза про те, що цей дрон міг залетіти туди, ну аж на територію Литви, внаслідок впливу українських засобів радіоелектронної боротьби? Ну якось так далекувато.
Ну, далековато, але що поробиш, тут можна відповісти приблизно так. Ну, ми ж всі ж переживаємо, птиці вже пройшли таку от штуку, там, де внаслідок дії GPS-спуфінгу мобільні телефони жителів столиці подумки опинялися десь на території Білорусі чи Росії. Причому, що якби власники <laughs> цих самих телефонів опинялися, лишалися безпосередньо на території столиці. Тому тут такий от нюанс. Я, знаєте, тут пропоную поставити просто такий от акцент, і він виглядатиме так. Ніхто у світі не народжується з вродженим вмінням протидіяти безпілотникам. Ми просто якось так от дивуємося, що ой, там же ж НАТО, як же ж воно не помітило і не збило, ну це ж от, наша ж компетенція, які є, досвід, як же ж це все не збито, а потім ми самі після чергових масованих ударів якби стикаємося з тим, що безпілотники збивати складно, у нас недостатньо засобів, і з цим всім треба якось боротися. Тому я думаю, що в самій Литві, там інших, ну і там, скажімо так, у керівних органах НАТО по воєнній частині це все може бути сприйнято такий, знаєте, симптом, ну, Це, знаєте, якась там, умовно кажучи, якщо там якась болячка чи щось викидає на тілі, то це значить, як симптом чогось більшого. От, грубо кажучи, в Литві, я думаю, це тим більше будуть фіксувати як симптом можливої підготовки росіян до агресивних намірів відносно Балтії. Але нам в даному випадку треба просто зупинитися з тим, що як так не збили. От, на жаль, просто якщо раз іде така настільки масштабна війна, як у нас, її неможливо чимось зупинити, вона так чи інакше вона починає зачіпати всіх. За принципом ліси рублять, щепки летять, і відповідно, от щепка другий раз долетіла до території Литви.
Окей, ну і власне про протидію дронів цікава історія. Значить, в мережі опублікували кадри з навчань у Сполучених Штатах Америки, де на Абрамси були встановлені шестиствольні кулемети, мінігани М134 з голографічними прицілами, системи подачі боєприпасів збільшеної ємності. Ну і це якраз питання того, чи можна отаким шестиствольним кулеметом боротися проти FPV-дронів. Ну там, правда, це рішення розкритикували, тому що зараз уже, ну, не буває таких історій, коли по танку летить лише один дрон, а зазвичай їх багато і заходять вони з різних напрямків. Оці всі системи, це просто зараз кожна країна з наявного намагається щось приладнати антидронове, чи як ви це бачите, отаку історію?
Ну, знаєте, хай експериментують, якщо у них це вийде, треба нам імпортувати, тому що, знаєте, якщо ми вже говоримо про західний сегмент, от ми говоримо з вами про, ну, як би це пом'якше сказати, когнітивно обмежених людей, які примудряються доволі часто, знаєте, от просто от War Thunder є така ігрушка з російськими вухами. От там от чисто, щоб, вибачте, помахуватися, а ми тут точно знаємо, як вона має працювати в реальності, починають на форум цієї War Thunder викладати секретні документи. А це, знаєте, ми от коли, в принципі, треба розуміти, коли десь там хтось там на Заході або починає тролити нас, або починає тролити себе, ну, от у них там такі когнітивно обмежені бувають. Прямо от, це, знаєте, з таким самим успіхом вони могли ці всі секретні документи нести безпосередньо в головну штаб-квартиру Головного управління розвідки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. А це все я веду до чого, що в будь-яких історіях, коли там, от, на перший погляд, нам виглядає не зовсім до кінця зрозумілим, що західні партнери роблять там, наприклад, в плані антидронового захисту, то в випадку з американцями у них там насправді дуже цікава філософія. Вони хочуть адаптувати не сам танк до боротьби проти дронів, а вони хочуть адаптувати особовий склад, екіпаж, того, що дрони можуть прилітати. Ну, бо те, що відбувалося з Абрамсами на полі бою безпосередньо в Україні, то воно, да, могло сформувати повну фрустрацію навіть самих американських військових.
Тим більше, що росіяни там оприлюднювали, скажімо так, різні відповідні кадри. Відповідно, щоб подолати цю фрустрацію, що навіть от настільки захищений в світі танк, як Абрамс, і навіть на нього спочатку довелось варити контакт один, потім мангали і тому подібне, все рівно це все не допомогло. Треба цю фрустрацію долати. От саме подолання цієї психологічної фрустрації, там от спочатку, от навіть, скажімо так, там спочатку була така трохи теж бурхлива історія з публікацією відповідних настанов американської армії, там, де навіть була рекомендація стріляти картечними снарядами з танкової гармати, ну, відповідним там упередженням по безпілотникам. Тепер мова ще пішла про адаптацію мініганів. Це треба експериментувати, це все треба робити, тому що базово, що все рівно всі фіксують в світі, попри те, що дрон домінує, танк лишається важливим. Це все рівно лишається формула цього щит проти меча і навпаки, відповідно, треба заточувати не тільки меч, треба ще, відповідно, зміцнювати щит. Тому нехай експериментують, якщо в них вийде, ну, можливо, хоча б от ці от мінігани обміняти на дрони, ну і поставити мінігани на все, що у нас їздить, було б теж непогано, тому що давайте справедливості заради. Одними ребами ми нічого не витягнемо, всі наші транспортні засоби не захистимо, а мініган все-таки це класика.
Ну, тобто воно просто працює. Добре, ну і на фінал про нові турецькі розробки. Аеробалістична ракета 300 ЄР, в тому числі під літак F-16, заявлена дальність до 500 кілометрів. Ну і, власне, це Туреччина показала на форумі збройному IDEF 2025. З турками у нас, ну, там співпраця налагоджена ще до початку повномасштабки. Пам'ятаємо байрактари, пам'ятаємо, що українські двигуни працюють на наступних версіях якраз виробів, да, компанії Байкар Макіна. Що це може дати нам і чи потенційно ці ракети колись можуть бути випробувані у наших бойових умовах?
Знаєте, нам для початку треба згадати, що в принципі турки є. Що турки є, вони роблять майже все, що нам треба, і можна просто прийти і купити. Бо, знаєте, у нас же ж, бачите, медійний дискурс про те, що там от Європа, США не домовляться, може нам щось дадуть. Причому, що якби це, знаєте, таке тимчасове просвітління, коли там ну, на рівні нашої держави було заявлено, що давай, окей, ми готові дати самі 10 мільярдів доларів на купівлю патріотів, ну, поки що, видно, ця хвиля пройшла. Туреччина робить багато чого, що нам потрібно. Вона робить і різні крилаті ракети під F-16, причому настільки гарні, щоб, знаєте, там теж якби за принципом купити ракету і не морочитися, хто які там червоні лінії накреслюють. Тільки в нас з Туреччиною там якби, вибачте, За публічно доступними даними, кінь не валявся в плані налагодження співпраці, тому що у турків ми могли би купити багато чого. І не тільки такі аеробалістичні ракети, які якби тепер must have. Ну бо Ізраїль зміг подавити протиповітряну оборону Ірану навіть не за рахунок хитрості Мосада, а за рахунок, знаєте, проти лома нет прийома. От якщо є аеробалістична ракета, яку нічим в світі неможливо збити, ну от як якось воно працює. Турки просто зробили те, що вірні висновки з успіхів Ізраїля в даному випадку, і просто взяли, ну, щось типу реактивного снаряду від нашої вільхи, прикрутили на F-16, і тепер воно у них теж працює. Нам якби теж от по такій логіці б не завадило піти, ну от є там якісь власні балістичні розробки, ну, а значить адаптувати їх до літака-носія, тим більше, що повітряний старт, він дає завжди плюс до дальності пуску і там можливості до ефективності ураження. І про російські кінжали, це, знаєте, так і хочеться сказати, гусари мовчать, тим більше, що якби публічно відомими стають тільки ті випадки, коли там або кінжали збили, або кінжали десь кудись не долетіли. Але ж проблема в тому, що, на жаль, з російськими аеробалістичними ракетами так буває не завжди. Тому от висновок такий, нам, в принципі, треба для початку згадати, що у нас буквально через Чорне море лежить величезна збройна майстерня, яка якби за можливостями може переплюнути всю Європу разом взятими. Ця збройна майстерня, як мінімум, не розучилася робити навіть танки, що, в принципі, знаєте, оце колись от, да, от трохи такі архаїчні порівняння, що колись мірилом технологічної досконалості країн було вміння робити свої літаки, свої дредноути. Зараз це мірило технологічної досконалості, це вміння зробити танк попри все. От турки свої танки Алтай навіть вони запускають нарешті в серію, не кажучи про якісь більш звичні нам речі, як там дрони, системи ППО, кораблебудування, в принципі, будь-якого виду бронетехніки. Треба згадати, що можна прийти і купити в турків, а не чекати, знаєте, як цьому, в очікуванні Годо, що прийде Годо з Європи чи США і дасть нам якусь терапевтичну порцію озброєння.
Зрозуміло, до речі, так, турецька військова промисловість – це доволі потужна штука, у них є своя навіть там локалізація до F-16, зокрема. Ну і, але, на жаль, мій час уже закінчився в цьому блоці. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був експерт видання Defence Express Іван Киричевський. Шановні, ми з вами побачимося завтра. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.